Білий дім мобілізує американських дипломатів для лобіювання позиції проти резолюції ООН. Йдеться про спробу зняття з Куби багаторічного торгового ембарго. Голосування має відбутися восьмого жовтня. І як один із аргументів Вашингтон використовує дані про підтримку Гаваною Росії в її війні проти України. За оцінками Держдепу, на російському боці вже воює до п'яти тисяч кубинських громадян. Детальніше далі.
Cuban authorities say they have uncovered a human trafficking ring which recruited citizens to fight for Russia in Ukraine.
Влада Куби заявила про викриття нелегальної мережі, яка вербувала громадян для участі у війні проти України.
The group supposedly targets Cubans already living in Russia, as well as those at home in Cuba.
Ціллю угруповання насамперед ставали кубинці, які вже проживали в Росії, а також ті, що живуть на Кубі.
Authorities in Havana said they are working to, quote, neutralize and dismantle the network.
Керівництво в Гавані стверджує, що вони працюють, аби нейтралізувати мережу та, зрештою, припинити її функціонування.
I want to bring in Patrick Oppmann. And Patrick, just talk us about this network. How many Cubans do they believe captured by Ukraine while fighting for the Russian army?
Це репортаж американського телеканалу Сі Ен Ен два роки тому.
And he claims that he was tricked into going to Russia with the promise of a job in construction facility.
Попри тодішні заяви Гавани, вербування кубинців і досі успішно триває. А два тижні тому в український полон потрапив вже третій громадянин Куби. Бранці в один голос заявляли, що на фронт їх відправили обманом.
Нам казали, що контракт просто на роботу – будувати бункери, переносити продукти, провіант, що це нібито бригада обслуговування та будівництва.
It only took a month. From there, two days later, they took me to a training camp. They told me that the contract was simply for work, that it was to build bunkers, load food, supplies, and provisions.
Казали, не буде жодної зброї, жодних військових дій, що контракт лише на роботу, що на жодну передову ми ніколи не потрапимо, тому ми й погодилися. Нас відвезли до навчального табору, сказали, що це необхідно, що треба пройти цю підготовку, а потім, що є два варіанти – або в тюрму, або на фронт.
It was a kind of maintenance and construction brigade, no rifles, no war stuff, we were never going to go to the front.
Ми втратили з ним зв'язок. Я не знаю, чи все з ним гаразд. Чи живий він, я не знаю. Кажу ж вам, їх обдурили, їх брали працювати на будівництво в Росії, розгрібати завали чи працювати в логістиці. Що це за логістика така?
Водночас на інших кадрах кубинські найманці позують у військовій формі російської армії разом із прапорами Ер Еф та Куби. А це один з кубинців, колишній муляр Енріке Гонсалес, телефонує своїм рідним із російської навчальної бази під Тулою.
Я знав, що контракт справжній, коли приїхав сюди. Мене сюди доправила Російська Федерація. Усі тут на базі розуміють, навіщо приїхали. Я це точно знаю.
Що ти маєш на увазі?
Те, що ми приїхали воювати за Росію. Всі це знають.
Так само в курсі і далі працюючої системи російського військового рекрутингу вище керівництво Куби, впевнені в американському конгресі.
Цього б не сталося без відома кубинської влади.
Цілком точно. Без схвалення, координації та підтримки кубинського режиму цього б не було.
Наразі в лавах російської армії, за деякими оцінками, від п'яти до двадцяти тисяч кубинців. Північна Корея залучила до війни проти України близько одинадцяти тисяч військовослужбовців з елітного контингену.
Глобально ця історія ні про що не говорить, і вони їх вербують де тільки можливо.
Глобально, мне кажется, эта история ни о чем не говорит, кроме того, что россиянам не хватает людей, и они их вербуют где только возможно.
Ось на Кубі. А Північна Корея їм постачає своїх солдатів як худобу буквально, поголівно, за певну плату.
На Кубе, ну, Северная Корея им поставляет своих солдат как скот, буквально там по, по головам, да, за какую-то плату.
Кубинців таки вербують через підписання контракту за якісь гроші.
Кубинцев, я все-таки думаю, вербуют, ну, через
Подписание контрактов там за какие-то деньги и так далее, учитывая, что на острове Свободы там полная, абсолютная и вообще беспросветная нищета, такая, которая вообще не снилась никому даже близко.
Враховуючи, що на острові Свободи безпросвітні злидні, такі, що взагалі не снилися нікому навіть близько. Комуністи за всі ці десятиліття довели Кубу до стану найбіднішої африканської країни.
И коммунисты за вот все эти десятилетия довели Кубу уже там до состояния просто, ну вот я, я не знаю даже чего, чем это сравнить можно, какому-нибудь там самой бедной африканской страны, то понятно, что желающие поехать подзаработать,
Тож зрозуміло, що охочі поїхати підзаробити на якій-небудь війні знайдуться. Тим паче, можна ж людям пояснити якось специфічно: нацистів переможемо в Україні, а ти стільки грошей заробиш. І люди на це ведуться.
У країнах Латинської Америки і Карибського басейну вербування відбувається через Телеграм та Тік-Ток. В Африці та на Близькому Сході, зокрема в Ємені, Ефіопії, Судані, вербуванням займаються російські дипломатичні представництва. Вони забезпечують подальший консульський супровід для в'їзду найманців до Росії. Та це не допоможе агресорці перемогти, впевнені військові експерти.
Це ні на що не вплине, як на мене, враховуючи, що вони за місяць на контракт у самій Росії записувалися по тридцять тисяч осіб.
то есть это ни на что не повлияет, на мой взгляд. Это, ну, понятно, что это на пять тысяч человек больше во вражеской армии, спору нет. Но это не учитывая, что они в месяц на контракт в России там записывались по тридцать тысяч человек, и этого не хватает для формирования каких-то стратегических
І цього недостатньо для формування якихось стратегічних резервів з метою прориву на фронті. Просто тому, що це кубинці, то й виглядає як якась екзотика.
Окрім росіян, наразі в українському полоні перебувають більше сотні іноземних громадян із понад трьох десятків країн світу. З них найбільше представників Узбекистану та Таджикистану. За ними слідують Непал, Білорусь, Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. Катерина Кравець, Галина Пірогова. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.